Будь-яка серйозна справа має мати свій план. А війна тим більше має мати свій план. Без нього, я так думаю, війні ніяк. Я от задумуюсь, чи є на цю війну ще якийсь план, чи має наша влада, теперішня або минула, або майбутня, план на завершення цієї війни. Але давайте почнемо з того, що війна вже триває не третій рік, а одинадцятий, так як вона розпочалася ще в квітні дві тисячі чотирнадцятого року. І що ми бачимо на зараз, те, що просто гинуть люди. Постійно, роками гинуть люди, йде доукомплектація, далі гинуть люди. Наша влада іноді закидує такі, а, такі, знаєте, цитати типу кордони дев'яносто першого року, але яким, яким чином, яким способом, не знаю, можливо, наша влада має якісь козирі в рукаві. І мені здається, тут більше йдеться не про людський ресурс, а про ресурс озброєння, якого в нас не вистачає. Ну, тобто, по-любому ж має бути якийсь план, правильно? Але поки що, принаймні для мене, він взагалі не ясний. Абсолютно. Це, знаєте, щось таке, як снігова лавина, яка котиться, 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 і та гора, знаєте, якась така безкінечна, ніколи ця лавина не завершується, не має свого кінця. Я от думаю, який може бути кінець в цій війні? Як ви вважаєте?